Життя на Віндзор Гарденс іде своєю чергою. Брауни, як і раніше, стикаються із новими викликами та складнощами, частина з яких пов'язана із дорослішанням їхніх дітей. Ну а Паддінгтон продовжує виконувати свою місію з пошуку добра в усьому, що бачить навколо. Одного дня він отримує листа з притулку для старих ведмедів, де нині живе його тітка Люсі. В ньому сказано, що стара ведмедиця несподівано для всіх вирушила у джунглі, не сказавши про це нікому.
Боюсь, вона відправилась у якийсь квест.
Але ж вона знала, що ми їдемо.
Ось у цьому і загадка.
Переживаючи за її життя та здоров'я, Паддінгтон разом з Браунами вирушає у сповнену ризиків та небезпек подорож до перуанських джунглів.
Ми їдемо у гості! Брауни їдуть до Перу!
З одного боку, повернення Паддінгтона на свою історичну батьківщину було лише питанням часу, враховуючи те, скільки разів нам уривками показували його життя у Перу у двох попередніх фільмах. Однак тепер, коли глядачів нарешті таки перенесли у джунглі, стало бракувати Лондона та усіх персонажів, з якими ведмедик завів дружбу. Хоча, з іншого боку, це стає наочною демонстрацією фрази, сказаної містером Грубером, про а, такі змішані почуття щодо рідного дому. Хоча особисто мене більше бентежить інше запитання, а саме, чому Паддінгтон не росте? Між виходом першого та третього фільмів минуло десять років, і хай навіть за сюжетом він живе з Браунами не настільки довго, а, скажімо, років п'ять, що можна припустити з того, що Джуді збирається вступати до університету. Але все ж таки за цей час він мав би хоч трохи та підрости. До того ж ричить він цілком собі як дорослий ведмідь.
Прошу вибачення.
Словом, друзі, пишіть у коментарях ваші теорії щодо цього. І це, в принципі, можна було легко пояснити, наприклад, тим, що Паддінгтон ліліпут. Але чомусь цього не зробили.